Покірність і довіра. От захотілося мені ці два поняття е- прояснити для себе. Покірність – це така жертвеність. І вона це така, ну, зачастую це вже багато, це вже круто, коли ти... Але ти тут якби привносиш себе в жертву. І ти очікуєш прийняття, покірно схиливши голову, та навіть не покірно схиливши голову, а гордо піднятою головою, але ти покірно очікуєш прийняття, покірно очікуєш проявлення любові зі, з, від когось зі сторони. А довіра – це, це не про покірність. Просто прийти до довіри е, доводиться, мабуть, і через покірність також. Це я признаю. Але довіра – це коли ти усвідомлюєш себе джерелом. Коли ти сам приймаєш, що я довіряю. Я вірю, довіра, довіри. Я вірю, іду до віри, і тобто я є джерелом цієї віри, я фактично є джерелом, ну, всього. <laughs> І тоді ти не очікуєш прийняття. Ти сам є прийняттям. Ти приймаєш все в довірі, тому що ти є джерелом цього. Ти є джерелом довіри, а відповідно всього того, що ти приймаєш, воно твоє. І отут різниця між покірністю і довірою. Покірність – це як слухняність, а довіра – це все-таки про любов. Тому що без любові і довіри не вийде.